Усім привіт, і з вами той самий спортсмен. І сьогодні я починаю новий формат відео, де я буду показувати, що я роблю, чим займаюся, де я зараз знаходжуся, що нового та цікавого я попробував, де побував, може, які навики я вивчив. Для чого я роблю ці відео? Це як замітка, з чого я почав і до чого я дойду в майбутньому. Тому що я думаю, що в майбутньому буде набагато-набагато краще. І це просто моє життя, розвиток. Тому що AMBITI LIFE – це канал амбіційної людини. І тому я показую свій шлях. І полетіли, давайте я поділюся, що в мене цікавого. І так, знаходжуся зараз в Чехії, місто Пілзень. У нас в ближайших пару днів йде дощ. От тепер мені, на щастя, я вийшов в ту минуточку, коли дощу немає. В цьому місці я вже не вперше. Я вже їхав того літа сюди. Хочу сказати, що тут, на відміну від наших міст, дуже багато зелені. Прям це майже центр міста і тут парк. Це дуже класно. Такий доволі цікавий парк, тому що прям він йде по одній лінії перед центром. <laughs> І доволі гарний. Тут на травичку, гарні клумби. Так, і архітектура така, та як у нас у Львові. Все старовинне таке. Дуже старі будинки. Виглядає цікаво. Зараз я знаходжуся у центрі Пілзня. Тут по трьох сторонах є скульптури, з яких навіть літери, з яких лється вода. Там друга, видно вам чи ні, і за костьолом третя. А це центральний костьол, їхня церква. Не знаю, чи тут проводиться служба, але дзвін тут точно б'є. Знаєте, можна залізти нам на вершочок прям. І напевно зараз я піднімуся туди. І так, зараз я вийшов на сьомий поверх. Також тут дуже багато людей щось пише. Якісь любовні символи. Стіни розписані. Далі пішли ще стрімкіші сходи. І ось такий масивний дзвін. Зараз піднімуся вище, напевно, покажу вам.
Опа. Лізем, лізем. Дивіться, дійсно. О, дуже не так стрімко. Так. Тут один дзвін більший і пару маленьких. Ну, розмір нижнього колосальний. <laughs> І я вже майже наверху, бо зараз покажу вам вид звідси. Дивіться далі. Все розписано. <laughs> Лізем. І так, я нарешті піднявся сюди. Тут сітка, щоб ніхто не впав. Не знаю, чи можна звідси впасти. Ну, якби впав, вже би не встав, це точно. Подивіться на висоту. Вау, подивіться на цей вид. Там вдалині завод. Опа. Дуже гарне, велике місто. Там ресторанчик є. <laughs> Звідси видно, що майже всюди щось будується. Дивіться на краєвиди, які відкриваються, це капець. Зараз пролізу. Опа! Там стадіон і якийсь завод. Це, напевно, Гамбрінос. Так, це Гамбрінос. Там роблять завод Гамбрінос, роблять пиво. <laughs> Я, звісно, не п'ю, тому не знаю, яке воно на смак. Але кажуть, що добре. І ось так виглядає костьол зверху. І також, хто замучився піднімати по сходах, тут можна перепочити. Є якийсь план міста. Я захотів би перепочити, але їсти тут не можна. На жаль. <laughs> А було би класно поїсти на такому краєвиді. Все. В принципі, краєвид я вам показав, полетіли далі. Лишилося зійти цих сходів і не впасти. <laughs> Важке завдання. Але я справлюсь. Полетів. Знайшов спецінформацію, дивіться. Висота до шпиля 102 метра. Там дуже високо. <laughs> Пташка залетіла сюди. А як вилізти, не знаю. Це капець. Або вона тут живе. Є два варіанти. Як вона лізе, цікаво. Щось мені здається, що вона тут живе. Тому лишимо її в спокої.
Також тут є такий зоотрамвайчик, але зоопарк я вам покажу трішки пізніше, напевно, в іншій серії. А тепер мій трамвай тікає, я можу спію. Давайте, полетіли! Спойлер, мій трамвай поїхав без мене. <laughs> Так, я вийшов наверх. І ось такий вид відкривається. Та також доволі гарна будівля, я не знаю, що це саме, але виглядає класно. Це ЖД вокзал. Бачите. Ага. Тут навіть є табличка, де все розписано. Лишилося це перекласти. Бачите, ось такі будівлі. І так, провів вам коротеньку екскурсію по місту. Ну, оцінюю свою роботу як гіда десь, ну, по 10-бальній шкалі на двоєчку, тому що розповів дуже-дуже погано. Так якось замкнуто. Ну нічого, я постараюся розвиватися, говорити більш відкрито і більш якимись кращими текстами. <laughs> Все продумати наперед, а не на тяп-ляп. Розповім вам цілі до 2024 року, тобто до початку, до закінчення цього року. <laughs> Давай так. І перша ціль — це 3000 підписників YouTube. Дуже хочу набрати, постараюся робити відео частіше та більш кращими, щоб це зробити. Також хочу набрати 2000 підписників в Інстаграмі. Постараюся більше показувати вам свій день, щось додавати, щось цікаве робити. І також хочу 10 тисяч підписників в Тіктоці. Ну, це така ціль, що треба виконати ще половину. Треба зробити поки що мало ідей для відео, тому відео виходить тепер раз одне відео в день, а не так як до цього три відео в день. Але я постараюся відновитися, постараюся робити більше відео, більш кращими. Також хочу піти в зал, і коли я піду в зал, я постараюся робити більше відео, якихось цікавих. Ну, спорт у залі більше заходить. Також хочу навчитися сальто робити, <laughs> тому в скорий час піду в батутний центр. <laughs> І може, в наступному відео ви побачите, як я роблю сальто. Ну, також хотілося б десь ще побувати, піти на якісь концерти, може поїздити по Чехії, щось побачити.
Але поки що не знаю, немає точних планів. Є план лише на один концерт. Це залишиться поки що в секреті. Ви все обов'язково побачите в Ютубі, Тіктоці, Інстаграмі. Всюди прямо. І на цьому, напевно, на цілях все. Більше не буду розказувати. Є ще деякі цікаві цілі, які ви точно побачите. І давайте я трішечки покажу вам свою роботу. І також покажу свій відпочинок за ці 2 місяці. Полетіли. Така машина стоїть. Буде подавати бетон за оці ями. Працюємо, працюємо. Стройка йде. Ну, ось така робота. Вже мокрий цілий. Ну, це дійсно великий апарат. І так, я побув у Празі на благодійній вечері до Дня Незалежності України. І це було дійсно дуже цікаво. Тому давайте зараз я вам це покажу. Полетіли. Сказати, що я в шоці, нічого не сказати, бо я перший раз їду в поїзді. Я навіть не знав, що тут немає свого місця. <laughs> Стоїш як дебіл. <laughs> То що тут багато вже людей. Тут коло роверів. <laughs> Собі знайшов місце і все. Сидиш. <laughs> Прикол.
Валік довольний, бо гроші не спалять.
Перші слова, ого, які великі, ну. <laughs> Нормально так. Це вокзал.
Тобто,
Капець. Так, коротше, тут ціле підземелля у них, йомаю. <laughs> Ну і я людина, яка перший раз сьогодні в житті їхала на поїзді. Нормально. Але враження погане, то що я не думав, що буду стояти. <laughs> Але вокзал дійсно величезний. Прям дуже. Very big. <laughs> Твоє відчуття. <laughs> Нормально, сидимо, чекаємо. Все так, як має бути.
Ми жили собі, не знаючи горя, сонцю раділи, купались у морі, не знали біди, війни не чекали, як бути щасливими у вас не питали, а ви нас братами колись називали, а так получилось, що І в гості відверто ми вас не чекали, ну як вам пояснити, не вживаючи ми. Кацапи, а чому ми вас маємо питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати, нахуй ідіть, москалі. А чому ми вас маємо питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати, нахуй ідіть, москалі. Як придурок сусід, треба жити на стрьомі, а тут сотні мільйонів дурних божевільних визволяти. Зібралися нас непокорних, а як можуть раби визволяти і вільних. Кацапи, а чому ми вас маємо питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати, нахуй ідіть, москалі. А чому ми
Аби я правильною стороною. Марка?
Жити, як ти ніжність даруєш свою, то нічого не чую, не бачу. Я твоїми устами смію.
Так, на дворі ніч. Ми в центрі Праги. Ось. Будинок головний, музей. Ось так виглядає <laughs> їхня сотка, імітація. Дуже гарні будинки. Така довга полоса. Прикольно, прикольно. Ми після концерту приїхали сюди. Ну, виглядає це дуже класно, тому що всі будинки світяться прям. Бомба.
Самокати Міхеєв.
Мені дуже сподобалася ця благодійна вечеря. Я побував з зірками, взяв у них автографи, також взяв поради для вас. І якщо ви хочете їх почути, тоді залітайте в мій TikTok, там є повне відео. Також мені сподобалося місто. Вночі дуже гарно виглядає, багато світла. Гарні там кораблі плавають. Хотів би ще побувати на них, може, випаде можливість і поплаваю. І також я побував на озері Велика та Мала Америка. Ну, прям дуже гарно, мені сильно сподобалося. Але там був один мінус, і його зараз ви побачите. Полетіли. Так, ми, коротше, приїхали в дуже цікаве місце, зараз все побачите. Ну, тут вже прикольний вид. <laughs> Ходимо до найбільшого, найглибшого озера вроді.
А там можна якось зайти? Ні, каньйон.
До найглибшого каньйону. Я вам сказав. Я. Дивіться, який краєвид ззаді просто бомба. Зараз ми йдемо в точку, де всі фоткаються, і покажу, що вам там. Так, дуже цікава інформація, не знаю, що тут пише, але. Так. Як мені подивитися картинки. Робимо нелегальщину. Зараз покажу вам прекрасний вид цього каньйону. Ось такий каньйон прекрасний, йо, це вид. Ось такий каньйон. Бомба. Тут би сальтуху замутити. <laughs> Довжина цього каньйону становить 800 метрів, шириною він 200 метрів і глибина води 70 метрів. Я думаю, ну прям прекрасний каньйон. Подивіться його. Так, коротше, вниз спуститися не можна, тому що це виявилося, що не для звичайних людей. Тобто проста людина туди попастися не може, це треба мати і тут блати. Чехія. Тут також потрібні зв'язки. І напевно це відео вийшло не таке гарне, не так гарно змонтував, не так гарно зняв, не такий гарний текст. Тому що я дійсно оцінюю себе реально. Я сам бачу, склеїв, зліпив. Ну, так собі вийшло. Текст не зв'язаний, відео теж якось так собі зв'язано. Але я думаю, що головне не зупинятися. Я постараюся далі робити набагато краще. Продумувати все наперед, а не спочатку зняти якусь фігню, а потім з неї постаратися зліпити щось. <laughs> І я вірю, що якщо людина хоче чогось навчитися, вона обов'язково це зможе. Я постараюся бути більш дисциплінованим і стати набагато кращим і йти вперед до успіху, чого і вам бажаю. До нових зустрічей.